Мої вітання, поїхали. Так, слабкі місця армії РФ. Як нам використати їх слабкі місця? Де там слабкі місця? Все, що стосується води чи біля води, то слабкі місця. Ну, то ми і так вже знаємо. То морський бой там ведеться не в їх пользу. Де ще слабкі місця? Техніка, яка вважається великою, потужною, такою, знаєте, мощною, то не є так, воно все старе, гниле і диряве. І така, знаєте, дуже філософська відповідь, де у них слабкі місця, їх слабкість у їх силі. Це мені нагадує, коли, знаєте, великий шкаф, він дуже гучно просто падає. Він не такий лячний, як він здається. Так. Ну і ще одне слабке місце – це майбутня зміна влади, яка буде вчора. Відео з цього приводу я вже виставляла, так що дивіться. І скоро пир того диявола, він підходить до кінця, і він уходить туди, звідки прийшов. Нехай так і буде. Так, що далі ми з вами дивимося? Що може змусити їх капітулювати? Що може змусити їх капітулювати? Окрім наших ЗСУ, мається на увазі. Що змусить їх капітулювати? Новий хазяїн. Новий хазяїн. Як тільки там на болотах зміниться хазяїн, який він буде, знову ж таки, вчора відео вже є на каналі, дивіться. У нього буде зовсім інша політика щодо нашої країни і щодо боліт. Тобто там буде все для примирення, Для того, що це не ми, це попередня влада таке наробила, ай-яй-яй. Я на самому початку казала, що як тільки там зміниться влада, вони просто запоють одразу ж по-іншому. Але то все знову ж таки ложь, піздьош і провокація. Не треба вестися на ті солодкі пісні. Нічого доброго з тієї сторони чекати більше нам ніколи не треба. Так, далі. Чи є загроза нападу з боку боліт на Прибалтику? Там дуже багато наших. Чи є така загроза нападу з того боку на Прибалтику? З того боку на Прибалтику. Так, щоб ми казали про напад, ні. Ми знаєте, про що будемо казати з вами зараз? Про перевдягання, про пропаганду, про замилення очей, про маскарад якийсь. Тобто ось такі хитрощі, до яких вони звикли. Так, вони вже є. Не то, що це буде чи не буде, воно вже є. Це просто такий, знаєте, проміжок часу, коли цей сніжний ком, він покотиться униз. Так що будьте, будь ласка, дуже уважні і не повторюйте помилок, що а какая разница, єдиний народ, оцю всю хуйню, будь ласка, від себе відганяйте. Чим закінчиться скандал мера Дніпра з волонтерами і активістами, які вийшли на мітинг проти розпилу бюджету? Чим закінчиться, для кого? Давайте так. Чим закінчиться скандал Філатова з активістами-волонтерами для Філатова? Давайте так. Чим закінчиться цей скандал для Філатова? Так, дивіться, як буде. То не перший, не останній скандал щодо мера Дніпра. Буде іще два або три мітинги або скандали. Він їх вистоює і нічого з ним не відбувається. Але після третього, ну давайте це ми вважаємо, що перший, бо я тільки це дивлюся, да, оцей мітинг, який був проти розпилу бюджету, він number one. Далі ще два чекаємо. Потім до нього навідуються люди з державних структур. І у нього терпець вривається у Філатова, і він сам уходить. Я вже казала, у нас була така рубрика «Хто є хто» з мерами міст. Ми, до речі, з вами, коли дивилися мерів, то Філатов не найгірший варіант, якщо ви пам'ятаєте, так? Є такі тіпочки ну, покрасивіше, поцікавіше, ніж він. І що тоді, що зараз показувала, що якщо він покине пост, то тільки він психоне і скаже: ідіть ви всі в пізду, папа устал, папа пішов. Розумієте? Тобто буде це в його стилі і буде так. Далі. Так, далі по питаннях все. Давайте так, користуючись нагодою, ми далі продовжуємо з вами великий збір для наших героїв, для наших хлопців. І ми з вами робимо якісь, ну, мені здається, колосальні успіхи. З того приводу детальніша інформація буде завтра, післязавтра. Я вам зніму коротеньке відео з приводу звіту. А зараз нашим хлопцям дуже сильно потрібні човни. Народ, прокидаємось, відкликаємось, у кого є якісь старенькі, можливо, корита, новенькі, непотрібні, неполагоджені. Ми розберемося, ми налаштуємо, там, перефарбуємо, зробимо все, що треба. Тому кидайте інформацію, куди або в інсту, посилання буде під цим відео на мої сторінки у Фейсбук. Не переплутайте мене ні з кими фейковими, ні з якими фейковими Янами Пасинковими, бо їх там дохіра й трошки. Тільки мої сторінки у посиланні до цього відео. Ви або в інсту пишете в особисте повідомлення про човен, або ви пишете на номер адміністратора 098 210 098 589 21 50. І таблетки для пам'яті мені, будь ласка, порекомендуйте. 098 589 21 50. Так, значить, і ви висилаєте інформацію щодо човнів, у кого що є. Може, у кого окремо лежить мотор, може, у кого окремо там лежать ще якісь запчастини. Нам все потрібно, нашим хлопцям все абсолютно потрібно. Чекаю дуже інформацію і дуже вірю, що ми з вами велика сила. Так воно і є, як показала практика минулих 2 тижнів, за які ми з вами назбирали лям. Не можу про це не згадати ще раз. Дякую, разом до перемоги.